Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович і сьогодні наша гостя, народна депутатка України Оксана Дмитрієва. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як вам Чернівці?
Я вже вдруге в Чернівцях і теж з робочим візитом. І перший раз я була без питань трансплантації. Ви знаєте, що в Україні ми проводимо трансплантацію вже для наших українців безкоштовно ці трансплантації, це саме головне. І в Чернівцях вже теж починають робити трансплантації, три нирочки присадили від неродинного донора. І це дуже такий великий поштовх і для вашого міста, і взагалі для нашої країни.
А загалом, як вам наше місто? Можливо, вже маєте за два візити улюблені місця тут?
Я минулого разу була у, в університеті вашому, і він такий чарівний, дуже багато легенд там. І сьогодні мені і ваші колеги розповідають ще й цікаві легенди. Я, мені здається, що скільки б разів ми туди не зайшли, там щось нове постійно не почуєш. Завтра, мабуть, теж в ньому будемо. Саме головне, що мені дуже сподобалось, ми сьогодні вранці були о дев'ятій годині на центральній вашій площі, і хвилина мовчання була е, така, ну, мені дуже сподобалось, як ви шануєте пам'ять нашим героям. Знаєте, мені здається, вся країна має, мабуть, так
Мені б хотілося з вами обговорити нашумілий вже законопроєкт вісімдесят одинадцять, авторкою якого ви безпосередньо є, про збереження репродуктивних клітин наших захисників і захисниць. Я знаю, що вже проголосували за цей законопроєкт у першому читанні.
робити. Угу.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про нього, що він передбачає і коли його вже можуть реалізувати.
Е, саме перше, що всі мають розуміти, про що цей законопроект, це саме про державну гарантію того, що це за рахунок держави. Е, для наших військових захисників та захисниць. Е, що забір та збереження репродуктивних клітин – це за рахунок держави має відбуватися. Це все, про що цей законопроект. Наш самий гарний генофонд нації зараз на війні знаходиться. І як вони повернуться живі, здорові, але можуть просто не мати власних дітей. Ну і все. І тому вони виборюють наше майбутнє на полі бою, а ми маємо подбати про їх майбутнє, бо вони, коли з ними спілкуєшся, вони кажуть, слухайте, ми точно переможемо, ми принесемо в нашу країну перемогу. Але мені хочеться повернутися додому і потім, щоб у мене була родина, щоб я розумів, для чого я воював там, да? Для своєї власної родини.
І ось саме цим законопроєктом ми даємо таку можливість. Це добровільно, це якщо людина хоче, вона може скористатися цією можливістю, здати свої репродуктивні клітини. Якщо їй буде потрібно, вона їх використає. Якщо ні, вона може прописати, що з ним робити. Або утилізувати, або віддати до загального банку. Але це все, оці всі, що я розказую, механізми, що робити з, з клітинами, це все прописано у нашому загальному законі про репродуктивне здоров'я. Ми не відділяємо військових від цивільних людей. Ми ж цивільні люди теж здаємо репродуктивні клітини. Ну, можемо, хто там хоче, може здавати, але це за власний же кошт. І я дуже багато спілкуюсь з людьми зараз. Люди навіть не знають, що можна таке робити, деякі, да? Тобто це треба поширювати цю тему, тому дуже вам дякую, що ми почали цю розмову. Да? Не дуже багато людей знає, що можна далі, де можна, як можна, що для цього потрібно, за чий це рахунок відбувається, як воно має бути. І не лише військові, але й цивільні можуть здавати, але ж я кажу, це вже за свій власний рахунок. Але я вважаю, що зараз у нас психічне наше здоров'я у всіх пошкоджено. Пошкоджено цими вибухами, цією війною, обставинами. І людина може бути повністю фізично здоровою, а психологічно вона м- може там переживати якісь моменти, які будуть впливати на їх репродуктивне здоров'я. І людина може не мати своїх власних дітей. А таким чином, якщо вона здає свої репродуктивні клітини, у неї, вона може їми скористатися. І в неї будуть свої дітки. Тобто це дуже гарно і навіть і для цивільних людей, не лише для військових.
Але я знаю, що чимало клінік вже зараз послуговуються наказом сім вісім сім про допоміжні репродуктивні технології, які, в принципі, вже дозволяє їм надавати безоплатні послуги з кріоконсервації сперми.
Угу. Так.
Якщо це вже відбувається, чому виникла потреба в законопроєкті? Невже масштаби і попит настільки великий, що цього недостатньо?
В державі є програма по репродуктивному здоров'ю, безкоштовна для певної кількості людей, і жінок, і чоловіків, да? Які входять до цієї програми. Але це лише невелика кількість за рахунок держави. Всі інші лише за свій власний рахунок. Ми розуміємо, що військових це не стосується, тобто вони не можуть цим користатися. Я ж кажу, що лікарні, вони самостійно, це їх таке бажання допомогти нашим військовим і зберігати репродуктивні клітини чоловіків. Для чоловіків це не так дуже і важко, і не так дороговартісно. Для жінок це певний час займається процедура. Десь до місяця вона доходить, десь місяць. І ми маємо розуміти, що треба пройти певну кількість аналізів зробити. Жінці потім треба приймати ліки, які необхідні для стимуляції. І потім вже проходить сам забір, тобто там міні така операція йде. Потім жінка, ну, жінка там, після операції декілька годин приходить до тями і все. Тобто все в порядку.
Але це певний час, і це для жінки це йде від двадцяти до сорока і вище тисяч гривень. Ця процедура буде. А от потім ще зберігати ці клітини. Ось збереження само, то воно не таке ж дороговартісне, а ось сама процедура для жінок, вона така дорога. І зараз виникає питання, де брати кошти на наш законопроект. Ми в законі прописуємо, що можуть бути різні е, сфери фінансування, що по закону, але або це Національна служба здоров'я, або це Міністерство охорони здоров'я буде фінансувати. Тобто всі, хто законодавчо можуть фінансувати цю програму, вони можуть долучатися до цього і фінансувати її. Е, прописуються всі тарифи, які лікарні. Які лікарні можуть е, робити цю процедуру. Зараз до другого читання подаються декілька там правок і кажуть, що має бути там три-чотири, ну, центральний орган виконавчої влади каже, що буде там такі лікарні. На мою думку, це не може так бути, бо ви розумієте, коли хтось тобі зверху каже, що ось ці три лікарні може бути. Ну, це корупційна складова буде у нас, інші почнуть там заносити кошти чи домовлятися якось, я не знаю, як це може бути. Але це ми даємо такий поштовх для корупції. Ми даємо, на мій погляд, має бути всі лікарні, які мають ліцензію на таку процедуру, які мають відповідати всім критеріям, з якими будуть укладені договори. Як зараз у нас Національна служба здоров'я оплачує всі проліковані ліка... випадки. Вона ж і з приватними лікарнями співпрацює, і з державними, якщо вони співпадають з всім критеріями, ну, критеріям цим. Так? Саме головне, людина, яка знаходиться у Чернівцях, ну, наприклад, їхати їй до Києва, ну, це незручно буде. А у вас тут є такі центри, чому б вони не могли таке робити? Можуть робити. Тому ми дозволяємо робити це всім лікарням, які будуть відповідати всім критеріям.
Я знаю, що вже підрахували, у скільки державі буде обходитися зберігання репродуктивних матеріалів. Уточніть, будь ласка, про які суми йдеться.
Для чоловіків це зберігання, там, забір зберігання, наскільки там півтори до дев'ятисот гривень, а для жінок саме зберігання десь півтори тисячі гривень, десь отак от буде.
Але мені...
Але ось я ж кажу, саме процедура для жінок, то вона більш дороговартісна, від десяти, двадцяти тисяч, тридцять, сорок, ну це вже відповідає тим, що треба їй робити, і які пігулки, і які обстеження, і все інше.
Тобто сюди буде входити абсолютно все, так? Від обстежень до препаратів і все інше.
Угу. Так, так.
Але мене цікавить також, які ресурси зараз має наша держава, тому що ми ж говоримо не лише про те, щоб забирати і зберігати, так?
Угу.
Ми говоримо також про наявність тих же кріобанків, про ситуацію з рідким азотом, наскільки у нас зараз є всі ці ресурси, якщо ми говоримо про загальнонаціональні масштаби, якщо їх не вистачає, де їх брати, оскільки це обійдеться, і взагалі, якщо в часових рамках орієнтуватися, то скільки часу піде на те, щоб все це реалізувати і забезпечити?
Е, Саме головне, давайте не будемо гнатися за тим, що нам треба будувати ще там десять кріобанкінгів, ще щось. Ми не знаємо, скільки бажаючих буде. І ось проблема в тому, що, знаєте, бути першими завжди важко. В нашій країні ми це ще не робили. Це буде робитися в перший раз. Ми можемо, ми навіть важко нам зараз підрахувати, скільки людей піде. Ми розуміємо, що ну, десять тисяч одразу не піде здавати в один день е, всі біо, біорепродуктивні клітини свої. Да? У нас є державні кріобанки, у нас є приватні кріобанки, їх мало? Так, їх мало, їх може не вистачити, але ми по ходу маємо робити, розвивати і робити ще банки. Чекати, коли ми зробимо банк, ну, шановні, у нас вже і війна закінчиться, сподіваюсь, до того часу. Має бути державний банк? Має бути. Треба його зробити? Треба зробити. Але паралельно у нас є, я ж кажу, і приватні, і державні три заклади, які мають кріобанки. Ну, чому б там не робити? Ми можемо робити. Хочете потім, щоб ці все зберігалось в державному банку? Паралельно буде будуватися і державний кріобанк, все потім перевозиться туди, все. Знаєте, якщо є бажання зробити, то люди будуть шукати варіанти, як це зробити, а не відговорки, що не треба цього робити, бо ми не можемо то, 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 то. Коли є бажання, все можна зробити. У нас тридцять років в країні не було трансплантації, да? А за три роки, дивіться, у нас майже кожну, кожен тиждень серця пересаджують. Ми вже навіть не за, за цей рік вже дві, два рази легені пересадили. У нас за тридцять років не було трансплантації кісткового мозку від неродинного донора, а їх вже зробили стільки, що навіть не рахуємо. Тобто при бажанні можна зробити все, і кошти знайти, і лікарів, і місце, тобто все робиться. І зараз всі кажуть, ой, ми готові ще робити, ще давайте, і самі зробимо, і бокси для трансплантації. Ну, тобто все знаходиться, якщо є бажання. То я вважаю, що і тут буде. А скільки, ну, знаєте, нас же не запитували з приводу війни. На нас напали, да, і, а ми не підготувалися з цього приводу. Хоча війна у нас з чотирнадцятого року, і нашим хлопцям можна було, та дівчатам, які йдуть воювати, вже зберігати свої клітини. То давайте, мені здається, ми вже не встигли з цим питанням, то його вже треба доганяти і робити.
Ви кажете про те, що важко орієнтуватися, скільки буде охочих.
Угу. Поки що, да.
Чи немає якоїсь статистики по тому, скільки вже людей звернулося до тих чи інших клінік з, з такою ініціативою?
Її зараз збирають, бо коли ж ми почали працювати над цим законопроектом і збирати всю цю статистику, на жаль, вона не велась.
Угу.
Е, і, ну, так, зараз ми не можемо сказати, тому вся статистика зі всіх лікарень, які <laughs> приймали, щоб хоч як, якось вийти на якусь там математику з цього приводу, скільки до кінця цього року у нас буде пацієнтів, які долучаються до цієї програми, ось, тобто буде ще прораховуватись.
Чи прописані вже хоча б попередні бланки заяв, як вони будуть виглядати, які захисники і захисниці, які хочуть здати свої репродуктивні матеріали, будуть заповнювати? І чи є там пункт про те, що буде відбуватися з біоматеріалом у разі загибелі власника?
Це стандартна процедура, як і для цивільних людей. Там заключаються договори, то все прописується. Ось, і що робити з цим матеріалом, коли людина помирає, це теж має бути точно так, як і з цивільним. Якщо цивільна людина померла, а свій матеріал вона залишила, що з ним відбувається? Хто його утилізує, не утилізує, віддає. Ну, тобто для військових саме така ж має бути процедура, як і для цивільних. Якщо людина нотаріально заверила, залишила свою згоду, що віддати дружині або чоловіку, віддати до загального банку або утилізувати її, то це виявлення таке волі людини, яке ми не маємо порушувати. Воно зараз регулюється тим законом, який в нас зараз і працює. У нас зараз готується інший закон по репродуктивному здоров'ю. Як воно має бути прописано там, так воно і буде працювати.
Хотілося б дізнатися загальну ситуацію з репродуктивним здоров'ям, як на нього вплинула війна і стрес. Ми от говорили, наприклад, з лікарями-акушер-гінекологами і репродуктологами, які казали про те, що торік в них зафіксували просто рекордну кількість завмерлих вагітностей, кровотеч на ранніх термінах, і вони це пов'язують саме зі стресом, викликаним війною.
Угу. На жаль. Ось саме це я і кажу, що не лише військовим треба цю процедуру робити, але й цивільним подумати. Бо людина може вважатися повністю здоровою, да, не може бути в неї ніяких захворювань, а у дітей не може мати. Саме наше психічне здоров'я впливає на нашу репродуктивну функцію. Тому про це треба має задуматись кожна людина і подбати про своє майбутнє. Тому я погоджуюсь з лікарями. Саме головне, що у нас оце, повернемося до цієї програми, що була за рахунок держави, да, де там взяти кошти на цю програму для військових, особливо для жінок, бо там є препарати, які видаються жінкам, да, для того, щоб стимулювати процеси, щоб потім здати репродуктивні клітини. І оці ліки закуплені, да, вони в нас вже є, але жінки зараз кажуть, ну зараз мені не на часі, давайте пізніше. Вони відмовляються у цьому році там робити. Да? Але ж ліки в нас вже закуплені, тобто вони вже є, а у них є срок годності. І ми ж розуміємо, що якщо вони будуть лежати, то потім нам прийдеться їх утилізувати. І на це теж нам треба буде шукати кошти. Так от вам вже частина коштів, частина ліків у нас є на програму для військових, хто буде бажати пройти її.
А статистика є якась саме по тому, от як насправді за рік змінилася у нас, наприклад, демографічна ситуація в країні?
А ми бачимо це по народжуваності. У нас пологові будинки зараз, бо Національна служба здоров'я, вона проплачує за певну кількість, ну, заключає договори з лікарнями, які можуть, там, наприклад, сто п'ятдесят двісті пологів там на рік, да, має бути. Е, е, якщо це не виконується, то договори е, розторгаються. Да? І от ми бачимо, що зараз народжуваність у нас знизу, знижується, що навіть головні лікарі пологових будинків, вони кажуть, ми по вулицях шукаємо цих <laughs> жінок, які мають народжувати, і запрошуємо до себе до пологових будинків, щоб вони у нас народжували. Бо дійсно, дійсно війна повпливала на все. На всіх і на все.
Ми вже казали про те, що вказаний законопроєкт підтримали у першому читанні, зараз його готують до другого.
Угу.
Далі що з ним буде відбуватися?
У нас має бути на цьому тижні обговорення правок, які були подані до цього законопроекту. Будемо дивитися, що там колеги подали. Якщо щось гарне, будемо підтверджувати, додавати до цього закону. Якщо ні, будемо е, обговорювати всі ці питання. Потім на комітеті він голосується і виноситься до залу. Потім вже в залі голосується, і далі вже йде розпорядження, далі він йде до Офісу президента. Президент, якщо його підписує, то далі він вже спускається до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я, Міністерства фінансів і прописується. Міністерство охорони здоров'я прописує там оці заклади, які мають відповідати, Міністерство фінансів шукає кошти. Ми всі разом будемо шукати, де можна взяти ці кошти, хто буде фінансувати цей пілотний проєкт, не пілотний проєкт, як воно має бути, і взагалі цю програму. Ось, і Міністерство охорони прописує алгоритм, як воно має бути, весь механізм, куди пацієнт йде, що треба здати, тобто на сайті має бути вся ця інформація прописана, і все, воно починає працювати.
Чи є вже попередньо підраховані якісь цифри про те, от на початках, скільки коштів з держбюджету потрібно буде вкласти безпосередньо?
Ну, так, ми, знаєте, прорахували там трішечки, що можна. Ми ж не, не, не розуміємо, скільки, коли він розпочнеться. З якого періоду і до кінця року ми маємо там виділити коштів. Ну, навіть якщо ми там рахували, то десь приблизно двадцять мільйонів гривень на цей проєкт треба виділити. Але кажуть, що це невеликі кошти, їх можна знайти.
Я впевнена, що ви у своїй роботі нерідко зустрічаєтеся із гендерними стереотипами. В одному з інтерв'ю я чула, як журналіст запитав у вас, чи не виникало у вас бажання придбати собі таку ж сумочку, як у колеги по фракції, і взагалі, мовляв, навіщо молодій і красивій йти в політику? Як ви реагуєте на ось такі повідомлення, чи не ображають вони вас?
Ну, не так багато мені задають цих питань, але я роблю свою справу і мені воно подобається. І я вам хочу сказати, що м- Я колись прийшла до лікарів і сказала, що хочу робити, щоб у нас в країні була трансплантація. І мені сказали, та, чергова дівчина молода, гарна, прийшла, нічого вона не зробить. Але я хочу робити для нашої країни те, щоб про нас чули, щоб ми були на вищому рівні. Ну, я займаюся медициною, тому я про медицину кажу. Мені хочеться приїздити до інших країн і казати, що ми таке робимо. А саме головне, що ми робимо ще краще. Тому я буду робити все, що від мене залежить, як від парламентаря, щоб в нашій країні медицина була на вищому рівні. І тому, що я зараз бачу після своїх законів, які я, автором яких я є, і трансплантація, і реабілітація, і по телемедицині, і багато-багато що і освітніх питань стосується, і воно працює, то мені здається, що я на своєму місці, і я роблю так, щоб нашій країні було якомога краще в цих напрямках, якими я займаюся також точно. Тому шкодую я, що пішла до, до парламенту? Ні, не шкодую, бо я вже за ці роки зробила дуже багато чого, і чим можна гордитися і що можна показати. І мені здається, що саме на це люди мають звертати увагу.
Якусь пораду можете дати жінкам, які хочуть реалізувати себе в політиці або, в принципі, в будь-якій іншій сфері, але, можливо, їм не вистачає сміливості?
Бути впевненим в собі. Тоді вам буде дуже просто, а саме головне бути впевненим в тому, що ви робите правильно, в тому, що ви хочете цим допомогти своїм, своєю справою, яку ви робите, вірити в це. Бо якщо ти не віриш, в тебе дійсно нічого не вийде, бо відстоювати свої правки, свої закони у Верховній Раді – це дуже непросто теж, бо дуже багато м, у людей своїх якихось принципів, свого, свого бачення, і тобі треба відстоювати своє. Але ти маєш розуміти, що воно вірне, що воно правильне і що воно саме допоможе нашій країні. Це головне для депутата.
Розкажіть про те, як вам вдається поєднувати роботу лікарем і роботу в політиці. Особливо зараз, в умовах воєнного часу, коли я впевнена, що обов'язків побільшало і там, і там.
Дуже важко. Да, дуже важко, але час знаходжу, бо моя робота як лікаря, це теж можна, я завжди, коли не була ще депутатом, я казала, що я дуже так люблю свою роботу, що вона для мене як моє хобі. І я втомлювалась на неї, я працювала по, по дванадцять-тринадцять годин, і мені це подобалось, бо я теж там приносила задоволення, здоров'я, щасливі, красиві, гарні посмішки людям. І вони були щасливі. Ти дивишся, людина посміхається, каже, в мене ніколи ще таких гарних зубів і посмішки не було. Да? І ти розумієш, заради чого ти так працював, да? І перевтомлювався.
Зараз це подвійне навантаження, бо робота в Верховній Раді, вона мені теж подобається, бо я теж бачу результати, гарні результати, да, і я готова на це працювати і допомагати, і робити все. Це, на це витрачаєш дуже велику кількість часу, на це на Верховну Раду в мене виходить саме більше час витрачається, а потім я вже у свій вільний час від Верховної Ради працюю і лікарем.
Я розумію, що зараз основний акцент у своїй роботі ви робите на ось цей, власне, законопроєкт про збереження репродуктивних клітин. Цікаво, чи ви вже думаєте над чим, за що братися потім?
Ну, у нас вже много прописано. <laughs> Да. У нас же паралельно прописано, і сьогодні ми багато законів. Сьогодні ми були, спілкувалися у вас у обласній лікарні, і там вже почули багато питань, які треба вирішувати. І, і саме, що саме головне, що я їх вже прописала в законі. І зараз ми будемо реєструвати декілька законів, побачити потім, як зареєструємо, пройдемо перше читання, розповімо вам про що і як, але вже у нас на підписання, ну, щоб колеги підписалися під цим законопроектом, вже в мене на виході десь п'ять законів.
Ну, можливо, привідкрити завісу, хоча б чого вони будуть. Ну, зрозуміло, медичного напрямку, так?
Там стосується, да, медичний напрямок, там стосується і, е, і до закону мого по трансплантації будуть деякі зміни вноситись на покращення його, бо у нас це був пілотний проєкт, і за цей час ми вже декілька разів змінювали цей закон, додавали, щоб його покращувати. Зараз ще ми бачимо, що треба додати, щоб знову ж покращити трансплантацію в Україні. По реабілітації, це теж автором закону, якого я була, будемо вносити зміни на покращення, бо бачите, скільки у нас по психічному здоров'ю будемо вносити зміни по фінансуванню військових, які у нас приходять з військових шпиталів до цивільних лікарень, як воно має відбуватися. Тобто дуже-дуже про телемедицину ми писали. Зараз ми робимо круглий стіл по медичному навчанню, бо я кажу, що я хочу повернути ту довіру до наших лікарів, яка м, має бути, тобто лікарям треба довіряти. І насамперед це відбувається з початку його навчання. От як воно буде проходити у наших коледжах, інститутах, університетах, і потім навчання медиків, ми ж завжди вчимося. У нас постійний цей процес, він не закінчується там шести роками в університеті. І після там інтернатури ми постійно навчаємось, навчаємось, навчаємось. І от я хочу все це, цей ланцюг, щоб у нас він працював дуже злагоджено, і щоб, знаєте, люди бачили, що стати лікарем не так просто. Що це треба пройти всі етапи і потім постійно навчатися, щоб ти був гарний лікар, щоб тобі довіряли.
На завершення нашої розмови мені б хотілося попросити вас звернутися до наших глядачів-глядачок, що б важливо ви хотіли їм зараз сказати в тих умовах, в яких ми зараз опинилися, як би підтримали, що б порадили.
Саме головне, що я хочу сказати, що бережіть один одного. У нас, е, я як медик можу сказати, що у нас декілька років був коронавірус, зараз війна, і ми все втрачаємо, втрачаємо своїх близьких, тому е, будьте уважні до свого здоров'я, будьте уважні до своїх близьких, бережіть один одного і саме головне, будьте здорові.
Отже, що коїться із репродуктивним здоров'ям в умовах воєнного часу, навіщо військовослужбовцям заморожувати свої репродуктивні клітини і як жінкам боротися із гендерними стереотипами, сьогодні обговорювали із народною депутаткою Оксаною Дмитрієвою.